Артемій займається рукопашним боєм з шестирічного віку, ось вже одинадцять років. Колись давно на перше тренування його маленького хлопчика привели батьки. Відтоді містянин постійно займається спортом. На нещодавньому чемпіонаті світу з рукопашного бою, який відбувся в місті Берунь, Польща, одинадцятого-тринадцятого жовтня, виборов чемпіонський титул.
Для мене це перший дорослий е, інтернаціональний чемпіонат. Е, Дуже довго ми до нього готувалися. І коли, ну, одне це просто розуміння того, що ти зайняв перше місце, друге це коли ти стаєш на п'єдестал та включається гімн України, і ти розумієш, що ну так, ти виборов золото на чемпіонат, на чемпіонаті світу, і ти чемпіон.
На першості світу в Польщі взяли участь спортсмени з чотирнадцяти країн, зокрема Англії, Бельгії, Нідерландів, Німеччини, Данії, Чехії, Польщі, України, Узбекистану. В складі делегації від нашого міста й Марія. Дівчина увійшла до п'ятірки кращих спортсменок світу.
Я зайняла четверте місце. У мене був поєдинок за третє місце, який я програла з мінімальною перевагою. Але в цілому я дуже задоволена своїм результатом, і це для мене дуже великий досвід. У мене був поєдинок з бельгійкою, з Німеччини була дівчинка і з українкою.
Криворізькі спортсмени на першості світу вчергове довели, що наше місто повсякчас славиться справжніми спортивними талантами. Національна збірна України з рукопашного бою показала себе дуже сильною командою, і криворіжці зробили вагомий внесок у цю перемогу. Михайло Трохимчук, Данило Романчук та Артемій Косов вибороли золоті медалі, а Богдан Петренко здобув бронзу.
Без підтримки і Криворізької міської ради, і Олександра Юрійовича нічого б такого не було. Тому що е, всі результати – це не тільки праця дітей, спортсменів, тренерів, це і бази, це і збори, підготовка, і все це коштує определених ресурсів і затрат. Тому наша федерація на сьогоднішній день, маючи і такий і вагомий спортивні внески, і преміальні, наші плани вже входять в Міжнародну федерацію, де Кривий Ріг також приймає участь в цьому. І я думаю, зараз будуть нові висоти. І десять років, п'ятнадцять, і можна вже замахнутися на олімпізм.
Із призерами та їхнім наставником поспілкувався очільник Ради оборони міста. Призові місця на першості світу – солідна демонстрація високого рівня підготовки криворізьких спортсменів, не дивлячись на конкуренцію.
Учасник чемпіонату світу – це дуже багато. Ну, на чемпіонат світу не кожен доходить. Ну, піди, да йди.
Призери виступів на першості світу в польському місті Берунь на знак вдячності від міста отримують стипендії, аби й надалі мати змогу підтримувати та розвивати власну спортивну форму та здобувати найвищі місця на п'єдесталах в країні та за її межами. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.